Доброго дня! Сьогодні хочу підняти таке важливе питання, яке багатьох хвилює на даний час. Як можна працювати на сьогоднішній день легально без РРО чи ПРРО, тобто ж програмного забезпечення. В даному випадку працювати без РРО чи ПРРО мають підприємці, підприємства, які не працюють з готівкою, готівковими розрахунками, і ті підприємці, які отримують доходи лише на свій розрахунковий рахунок за айбан-реквізитами. Це зазвичай послуги, коли розраховуються з рахунку на рахунок. Питань тоді про потребу наявності РРО чи ПРРО не виникає. Там, де є наявна роздрібна торгівля, тим більше і підакцизні товари, складнопобутова техніка, там застосування РРО і ПРРО є обов'язковим. Взагалі будь-яке місце торгівлі, лише ринки у нас звільнені ще від застосування РРО і ПРРО, але це лише фізичні особи-підприємці першої групи мають право працювати без наявності РРО і ПРРО. Всі решту категорії, тобто ж фізичні особи, підприємці другої, третьої, четвертої чи загальної системи мають працювати при наявності роздрібної торгівлі. Так само інтернет-магазини, вони зобов'язані фіскалізувати і виписувати чеки для своїх клієнтів, тобі ж покупців. Якщо ж ви, наприклад, надаєте якісь послуги, то ви можете виставляти рахунки за айбан реквізитом і вам будуть сплачувати саме безпосередньо на ваш розрахунковий рахунок. Ви можете тоді поки що обійтися без програмного забезпечення. Тобі ж тільки безготівковий розрахунок з рахунку на рахунок за айбан реквізитами дозволяє на сьогоднішній день працювати легально без програмного забезпечення чи стаціонарних касових апаратів. Якщо вам ця інформація була корисною, ставте, будь ласка, вподобайки, пишіть свої запитання щодо цієї теми. Також можете телефонувати за телефонами, які вказані під цим відео. На все добре. До нових зустрічей!